У мене відчуття, що новини в Україні стають все шаленішими і шаленішими, десь приблизно починаючи з середини 2024 року. От послухайте, наприклад, що сталося за цей тиждень. Головний психіатр ЗСУ магічним чином збагатився на 1 мільйон доларів. На Київщині група підлітків побила 12-річну дівчинку. Ілон Маск виступив на параді Трампа, де був, очевидно, під речовинами, і кидав зіги. У будинку, де мешкає Віталій Кличко, викрили бордель з незаконною діяльністю. Коротше, як ви зрозуміли, сьогодні буде прям шалено, гостросюжетно, як ви любите, у крінж тижня. А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталося в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Просто вслухайтесь. СБУ затримали головного психіатра ЗСУ за підозрою у незаконному збагаченні на понад 1 мільйон доларів. Цього прекрасного пана звуть Олег Друзь, який також був заступником голови Центральної військово-лікарської комісії. Посадовець, щоб ви розуміли, відповідав за оцінку стану здоров'я військових, тобто вирішував, чи придатні вони, чи непридатні до служби. І підозрюється, що психіатр, використовуючи свою посаду під час війни, незаконно збагатився на понад 1 мільйон. Свої статки, правда, він приховував, записуючи їх на дітей, сторонніх осіб та, звичайно ж, дружину, що дуже зміцнювало їх шлюб. Він дуже хотів, щоб вони залишалися друзями. Щоб ви розуміли, що у списку його майна за останні роки: приватний будинок у передмісті Києва, дві квартири в столиці та одна в Одесі, дві земельних ділянки в Обухівському районі, елітні автомобілі, одразу 4 BMW моделей X7, X5 та X3. І крім цього, під час обшуків правоохоронці знайшли у нього вдома 152 тисячі доларів США та 34 тисячі євро. В такі моменти я задумуюсь, наскільки все ж таки трудолюбивою та ефективною була Тетяна Крупа. Тетяна ж, по-моєму, пам'ятаєте, з Хмельницького МСЕКу, наскільки більше у неї було грошей, статків тощо, що вона перевершила навіть найголовнішого психіатра в ЗСУ. Браво! Я не бачив, щоб хтось її ще переплюнув. Ну, браво, звичайно ж, в лапках. Наразі СБУ готує йому підозру за статтями цими, тобто незаконне збагачення та декларування недостовірної інформації, а також вирішується питання про арешт його активів. У разі доведення вини експосадовцю загрожує до 10 років позбавлення волі. Але якщо ви подумали, що ви вже почули найгірше в цій історії, що, уявіть собі, існує одна людина, яка бере хабарі в Україні, то послухайте, як в цілому працює наша держава. Ще у 2017 році його ж Того ж самого чоловіка звинуватили в отриманні хабарів. На це звернув увагу журналіст та засновник мілітарного ресурсу The Defense Blog Ділан Малясов. Цитую: «Я навіть не повірив, СБУ в тому самому кабінеті того самого чоловіка зловила на хабарі, що і в 2017 році. Постскриптум, він став багатшим, а моїх друзів стало менше». І дійсно, цього ж самого Олега Друзя затримали на гарячому під час отримання хабаря у розмірі 52 тисяч гривень. Разом із ним затримали його спільника, командира роти. Обом було оголошено підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, тобто отримання хабаря в особливо великому розмірі. А ця стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 8 до 12 років. І ні, його не посадили в 17-му році на 8 років, і от нарешті настав 25-й, він вийшов і за 23 дні збагатився на мільйон доларів. Вийшло дещо інше. А знаєте що? Невідомо. Що сталося з цією справою далі, залишилося невідомим. І мені, звичайно, теж невідомо, але в Україні є така традиція, що зручні люди зручно сидять на своїх місцях. Так сказати, зручному кріслу зручна людина. Олег Друзь залишатиметься під арештом на 2 місяці. Суд вирішив взяти його під варту, але з можливістю вийти під заставу майже 50 мільйонів гривень. Це стільки, скільки в нього і є, в принципі. Ну і якщо ви подумали, що це вже весь пи***ць, то ні. Під час засідання адвокат заявив, що Друзь приїхав на суд у кареті швидкої через погане самопочуття, навіть посилаючись на інсульт під час обшуків. Зараз він перебуватиме під вартою в лікарні до покращення стану здоров'я. І щоб ви розуміли, на відео адвокат стверджує, що Друзь переніс інсульт, хоча сам Друзь на судовому засіданні заявив, що переніс інфаркт. Ну, інсульт, інфаркт, яка хуй різниця, блін. Все одно непридатний для суду.
Під час обшуку стався інсульт.
A few moments later.
Я переніс інфаркт на ногах.
Ця ситуація смішна тільки якщо ви дуже самоіронічний, що ви можете над собою посміятися, що вас вже один раз не і, судячи з усього, планують іще один раз. Таке у нас стається в Україні, ви ж знаєте. Тому я особисто вам пропоную взяти цю історію на олівець, і я вас буду сповіщати щодо її розвитку, бо я люблю посміятися, але я не те, щоб сильно люблю, коли мене Рухаємось далі.
Історія, про яку, я думаю, ми всі чули, дехто навіть бачив відео, де на Київщині група підлітків побила 12-річну дівчинку. Що, власне, сталося? У Білій Церкві Київської області розслідують випадок жорстокого побиття 12-річної дівчинки групою підлітків. Інцидент, що стався 16 січня, викликав широкий резонанс після появи відеозапису у соціальних мережах, на якому видно, як кілька підлітків по черзі б'ють дівчинку.
Ебать, снимаю. Да, я фото возьму на всякий случай. Давай.
Мати постраждалої звернулася до поліції після того, як дізналася про побиття доньки, і згодом родичка потерпілої у соцмережах повідомила, що на відео її племінниця, яку б'ють школярі віком від 10 до 16 років. Вони вимагали, аби вона вкрала кошти у батьків. Це тупо рекет. Ми повернулися до 90-х, пані та панове. Цитую. Її батько, брат і двоюрідний брат зараз на передовій. Захищають нас від окупантів. За дівчинку немає кому заступитися. Ну і на основі зібраних доказів поліція відкрила кримінальне провадження. Що за запобіжний захід, ви спитаєте у дітей? Суд вже обрав запобіжний захід 16-річному підлітку, якого підозрюють у жорстокому побитті, катуванні та вимаганні грошей. У 12-річної дівчинки він, щоб ви розуміли, завдав найбільше травм і неодноразово пшикнув їй в обличчя перцевим балончиком. Так от він залишатиметься під вартою 2 місяці без можливості внесення застави. За словами правоохоронців, дії цього чувака, як і інших учасників нападу, а їх всього було 10, кваліфіковано як катування, вчинене за попередньою змовою групою осіб, а також вимагання коштів із застосуванням насильства. Як то кажуть, дякуємо, що не хуліганство. Але це запобіжний захід, яке може бути покарання. Ця санкція передбачає до 10 років позбавлення волі. І водночас стаття за вимагання у особливо тяжких обставинах може тягнути за собою і суворіші покарання. Також певні деталі конфлікту підлітків розповів в етері телемарафону начальник управління ювенальної превенції Департаменту превентивної діяльності Нацполіції Василь Богдан.
Ну, конфлікт між учасниками виник через чутки різного характеру, які потерпіла начебто розповсюджувала про декількох учасників події та можливого пошкодження нею вхідних дверей до помешкання, де проживає одна із учасниць, за полагодження яких саме і вимагала у дівчинки кошти.
Ну, на жаль, підлітки вирішили з'ясувати стосунки саме таким чином через вчинення правопорушень.
Ну да, очевидно ж, підлітки знають, скільки коштують двері. І, скоріш за все, 12-річна дівчинка була спроможна завдати їм такої шкоди, залагодження якої, очевидно, прям коштує 15 тисяч гривень. Але, а вже ж, очевидно, скільки б там не коштували двері, або скільки б не коштувало полагодити двері, які вона начебто пошкодила. Очевидно, в такий спосіб цю проблему вирішувати просто не можна. Очевидно також, що і для того, щоб залякати цю дівчинку, не потрібно було 10 людей від 10 до 16 років. Не потрібно було пшикати їй перцовим балончиком в лице, бити її, принижувати. Тобто, навіть для того, щоб залякати її, переконати її, вкрасти ці гроші, неважливо, на двері, не двері, не потрібно було робити цього всього. Тобто, очевидно, що фінальна ціль була просто познущатися над дівчинкою. Це відео, яке я, очевидно, не показав вам без блюру, ну, просто дуже важко дивитися. Якщо чесно, в мені в момент перегляду цього відео щось всередині, ну, верещало. Мені хотілося бігти туди, рятувати, вправляти їм мізки. Існує інформація, яку я особисто не можу підтвердити. Просто кажу вам, що я чув, я наголошую на цьому, що деякі військові, почувши про цю інформацію, запропонували свою допомогу для того, щоб вплинути на цих підлітків. Багато якої інформації почало циркулювати по інтернету, що там була іще якась історія з марихуаною, яку змушували купити цю дівчинку, а вона відмовлялася. І насправді через це це все почалося. Похуй. Похуй. Не мають так вчиняти люди, діти, тому очевидно, що ті, хто причетний, мають понести покарання. Я просто безкінечно співчуваю дівчинці через те, що їй довелося це пережити. Я, коли його побачив це відео, я подумав, як я би вчинив на місці родичів, батьків цієї дівчинки. Якщо чесно, мені особисто, окрім очевидно того, що треба задіяти фахівців, я маю на увазі психолога, наприклад, треба, скоріш за все, перевести її в іншу школу, можливо, навіть в іншому місті, якщо чесно. Для того, щоб у неї було відчуття якогось нового старту, де вона може проявити себе по-новому, розпочати життя майже з нового чистого листа. Я особисто зробив би так. Я не кажу, що це порада. Я особисто зробив би так. В будь-якому разі, якщо раптом мене дивиться ця дівчинка, я хочу до неї звернутися. Спробуй, будь ласка, не ставитись до усіх людей, яких ти зустрічатимеш на своєму життєвому шляху, як до тих недоумків. В житті треба бути обережною, але треба знайти добрих, хороших людей для того, щоб довіритись їм, бо вони насправді існують. Не вздумай сприймати цю ситуацію так, наче ти в ній винна. Що б ти до цього не зробила. В будь-якому разі вони не мали права жодного так з тобою поводитись. Тому я бажаю тобі всього найкращого. Іншим я бажаю зрозуміти, що Подібні дії не можуть бути виправданими абсолютно в жодній формі. А ми рухаємось далі. Тут невеличка пауза для того, щоб нагадати вам, що існує кнопка лайку і підписки. Я дуже довго знімаю ці відоси. Я навіть цю техніку довго розставляю. Я це роблю двічі на тиждень. Це важка робота. Тому я був би дуже вдячний, якщо би виділили одну секунду. Одну секунду. Взяли пульт, телефон, на чому ви б там не дивилися цей відос, і вліпили хоча б лайк, а бажано і підписку, щоб не пропускати такі відоси двічі на тиждень. Все, рухаємось далі. Пам'ятаєте, я вже багато разів казав, що у мене вже є навіть цілий готовий сценарій про те, що Маск неадекватний   ***нутий ідіот, який я ніяк не можу реалізувати, знявши вам на канал. І щоразу ви мені пишете в коментарях, що треба, треба, ми хочемо цей відос. І я колись задумався, що мусить зробити Маск, щоб я нарешті зібрався і зняв вам це велике і дуже складне відео. Так от таке враження, що Маск почув мене в цей момент і такий: а, ну тобі не вистачає всього крінжа, який я і так роблю. Ну добре, я виступлю на президентському параді Дональда Трампа у Вашингтоні, коли всі будуть знімати, всі будуть дивитися, це визначна подія, і буду візуально схожим на людину, яка прийняла щось заборонене, якісь речовини, і зігану на сцені декілька разів. Можливо, це тебе переконає. Я досі не впевнений, але це точно вже повна про яку я вам зараз і розповім. 20 січня 2025 року, як ми всі знаємо, в Capital One Arena у Вашингтоні відбулася церемонія на честь інавгурації Дональда Трампа. Маск, якого Трамп призначив на керівну посаду у новоствореному департаменту з питань ефективності уряду, виступив з промовою. На жаль. Під час свого виступу Маск наголосив на важливості цих виборів, назвавши їх переломним моментом в історії людства. Цитую. «Це була розвилка на шляху людської цивілізації. Ми матимемо безпечні міста, безпечні кордони, розумні витрати, основні речі», сказав він. У певний момент Маск приклав руку до серця, а потім різко підняв її догори. Я б продемонстрував вам як, але краще за Маска це вже ніхто не зробить. Я сподіваюся. Цей жест, ви не повірите, викликав суперечливу реакцію в соцмережах. І не тільки, я бачив навіть, як люди малюють свастики на Теслах, які просто були припарковані на вулицях. Деякі коментатори стверджували, що його рухи нагадували <laughs> нацистські вітання. І також було багато припущень, що Маск був під забороненими речовинами.
Деякі знавці в інтернеті припускають, що він був під кетаміном, що є фактично конячим транквілізатором, кажучи, що кокаїн, який багато хто припускав був в крові в цей момент у Ілона Маска, не викликає такої реакції. Тобто під кокаїном, за їх словами, всі такі: «Е-е-е-е». Будь ласка, ставте лайк за мою акторську пародію на дію кокаїну. А Маск виглядав так. <laughs> Ну, типу, я собі принаймні так і уявляю коней під транквілізатором. Звичайно ж, Ілон Маск спростував припущення щодо його жесту під час промови на святкуванні інавгурації президента США Дональда Трампа, нагадував нацистське вітання. Він такий: не нагадував. Хоча, блядь, він двічі його зробив. В одну сторону, а потім в іншу. Ну, блядь, ну як? Але як він спростував? Він в соцмережі X саркастично відповів критикам. Відверто кажучи, їм потрібні кращі брудні трюки. Атака «Всі Гітлери вже дуже набридла», написав бізнесмен. Ще от з таким смайликом, якому нудно. Хоча, можливо, це смайлик під конячим транквілізатором. Ми цього не знаємо, напевне. Ну, <laughs> які можуть бути висновки в цій новині? Маск? Нічого нового. Нічого нового. Просто, можливо, на новому рівні. Рухаємось далі. Можливо, ви вже бачили гучні заголовки «Бордель в домі Кличка». Так от я вам зараз розповім, про що там йшлося. У будинку, де мешкає Віталій Кличко, викрили бордель з незаконною діяльністю. В Києві правоохоронці викрили нічний клуб «Туці», розташований у будинку, де мешкає <laughs> мер Віталій Кличко. Ну, тобто у тому самому домі, ви зрозуміли, не в одній із кімнат, в разі чого, я про всяк випадок вирішив наголосити. Заклад підозрюється <clears throat> у продажу наркотичних речовин, у шантажі клієнтів через приховані камери, а також у використанні співробітників муніципальної охорони для забезпечення незаконної діяльності. Ну і, власне, у тому, що це бордель. За інформацією Національної поліції, клуб працював під прикриттям як розважальний заклад, однак фактично займався організацією розваг для дорослих. Крім того, встановлено, що охороною клубу займалися співробітники комунального підприємства «Муніципальна охорона», хоча вони були на зарплаті у міській бюджетній структурі, але фактично працювали на приватну структуру. І ось що цікаво, організатором клубу може бути Перший заступник голови партії «Удар», який, ймовірно, є неофіційним власником закладу. Правоохоронці вже провели обшуки та затримали осіб, причетних до діяльності клубу, включаючи організаторів та працівників, відповідальних за незаконний обіг наркотиків. Винним загрожує до 15 років позбавлення волі, і наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу для учасників схеми. І це ще навіть не все. Також правоохоронці та СБУ викрили злочинців, які організовували торгівлю людьми та примушували понад 30 жінок надавати сексуальні послуги в клубі. Тобто злочинці під приводом працевлаштування танцівницями заманювали жінок, а потім, погрожуючи, примушували їх до проституції. І організаторами групи виявилося двоє іноземців, які раніше вже відбували покарання за подібні злочини. Вони займалися адмініструванням закладу, охороною, підтримуючи постійний контроль над жертвами. Щодо цього також були проведені санкціоновані обшуки в клубі, помешканнях та автомобілях підозрюваних, в результаті яких було вилучено гроші, техніку, мобільні телефони та чорнові записи. Їх дії кваліфіковані як торгівля людьми та сутенерство. І мені просто цікаво, що ми ще дізнаємося про цей клуб і про людей, які причетні до усього цього найближчим часом. Як зазвичай, знаєте, стається, існує спочатку перший поштовх, а потім щось схеми, щось Бігус розповіли. І мені дуже цікаво, чи не вийде вся ця історія, цей розплутаний клубок на когось більшого і, головне, відомішого, а головне, в політиці. Бо я, живучи в Україні, я думаю, чесно кажучи, як і ви, вже бачу такі речі не просто як правоохоронці попрацювали і ось до чого вони допрацювалися. Такі історії теж бувають. Але все-таки, коли відбувається щось настільки яскраве і настільки масштабне, перша думка все ж таки, в чиїх інтересах було нарешті помітити те, що весь цей час було десь на носі. Я вам скажу чесно, я не чув про цей клуб. Не те, щоб я обертаюся в колах, де про таке розповідають, тому не можу сказати, що ну всі про це знали. Але я думаю, що певні кола, і тим більше кола приближені до людей з великими статками, які, скоріш за все, так чи інакше знайомі з представниками влади, якісь представники влади там і відпочивали. Я щиро вірю, що про цей клуб і про те, що там відбувається, багато хто давно вже знав.
На жаль, але такі реалії. Може, я помиляюся, в разі чого я буду тільки щасливий, якщо ви мене переконаєте в зворотньому в коментарях. А на цьому цей випуск і закінчився. Я нагадаю, що у нас, як завжди, є одна додаткова новина в інстаграмі по цьому QR-коду і по посиланню в описі можете перейти, підписатися, звичайно, і подивитися іще одну. А тут на Ютубі ви можете подивитися один з цих відосів, бо Ютуб підібрав їх особисто, персонально для вас. Клікайте, насолоджуйтесь, вам просто мусить сподобатись. Ставте цьому відосу лайк, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити такий контент двічі на тиждень. Донайте на ЗСУ, будьте у безпеці, па-па!